У нас стільки телефонів мобільних.
От бачиш, Андрій, ми з тобою заговорили про піднімати кохану свою на руки, і мені в Ютубі кажуть, що це базовий мінімум, на секундочку.
Ну, це базовий мінімум. Базовий мінімум.
Дивлячись для кого.
Друзі, з нами в студії гість. З нами в студії гість, і тільки так ми його могли представити. Андрій Питель. Андрій Питель, директор фітнес-клубу, директор благодійного фонду, займається спортом, сам тренує, не просто керує фітнес-клубом, а ще й тренує. Мій друг.
Хорошо тренує, а займаєтесь самі? Тут ще ж питання таке, тренувати можна, знаєш?
Постійно.
Диви.
Це як ці фінансові, боже, як їх там називають? Ну, коротше, інфоцигани, чи як їх там зараз називають. Ну, типу, коли ти... Що?
Ні, нічого. Це був гарний жарт просто вчора про це, але я не буду в студії.
Ну, знаєш, типу, розповідати, як робити правильно, це ще не факт, що ти сам так робиш. Але якщо ви ще й займаєтесь, ну, тоді просто максимальний респект.
Андрій не тільки займається, він агітує інших займатися. І сьогодні, дивись, ми говоримо на таку тему «Моє тіло, моя відповідальність». Бо є такі, типу, тренди, такий вайб «Моє тіло, моє діло», «Моє тіло, мій вибір». І якби наче й так, наче й твій вибір. Але я трошки ділився сьогодні твоїми фразами, які ти мені казав. Треба нам було погодитися, щоб ти не повторювався. Я розповідав про те, що ми як орендний автомобіль, там, що маємо повернути, ну, бачите, якби цитував правильно. Скажи, будь ласка,
От мені, чекай, чекай, мені одразу зі старту, от зараз, ти потім можеш з Андрієм поспілкуватися. В мене є тут питаннячка, які хочеться озвучити. Як взагалі часто приходять люди в спортзал, усвідомлюючи те, що їм це потрібно, які самі прийшли, не тому, що хтось сказав, не тому, що хтось там подарував сертифікат, як у випадку Копилова, а тому, що ти, ну, людина просто зрозуміла, йому це потрібно. От твоя особиста статистика.
Мені ж треба привітати зі всіма.
Та ясно.
Всім привіт. <laughs> Дякую за запрошення. І одразу до справи, да?
yes.
Ну, мабуть, з 10 людей 9 приходить вже тоді, коли в них щось не так зі здоров'ям, або вже є надлишкова вага, або щось болить, або щось з коліном, або щось з спиною і так далі. Здорових людей дуже мало приходить, на жаль. Чому? Тому що вже коли погано, всі йдуть. Тому що лікарі сказали, лікарі рекомендують тренуватися, і це є добре, але...
Угу. Слухай, нам тут писали, ми говорили трошки про зайву вагу, в тому числі не сильно, тому що це ж не є наш фокус і бувають різні історії, але нам писали, що коли є зайва вага, то взагалі не рекомендовано бігати. А деякі люди, знаєш, займаються, ну, або самолікуванням, або самотренуванням і можуть зробити неправильні вправи або неправильне заняття спортом, яке замість того, щоб допомогти, може тільки більше нашкодити.
Ну, я тут в чомусь погоджуся, тому що який сенс бігати, якщо ти не дивишся, що ти їсиш?
Опа! А?
Воу.
На тобі, бачиш?
А що на тобі? Ніна, чого ти знову кидаєш камінь в мій город?
Бо... А в кого мені кидати?
На тобі, каже.
У мене, наприклад, здорове харчування. Я сама в себе не можу запустити цей камінь.
Ти розказувала про солодке на ніч.
А вже місяць, до речі, у мене місяць детоксу, місяць в мене піст, я не їм взагалі жодного солодкого, взагалі ніякого, нічого не їм солодкого. І мені здається, що займатися як спортом, так само стежити за своїм харчуванням, це більш історія також про випробувати свій характер, наскільки ти сильний в чомусь або слабкий.
Так.
<laughs> Все.
Вау! Друзі!
Чекай, він точно тебе мотивує на заняття?
<laughs> Ви просто так швидко говорите.
Ну, ми вже просто заряджені, пробуджені, знаєш, типу.
Заряджені перемагати, да.
Так, так.
Насправді є правила боротьби з харчовими спокусами, і якщо їх дотримуватись, то набагато легше слідкувати за своїм харчуванням, за своїм раціоном. Там, до прикладу, планувати банально свій раціон там, на тиждень. Ти тоді йдеш в магазин, закупаєш ті продукти, які тобі потрібно на тиждень, а зайвого не купляєш, і вдома немає ніякої спокуси.
До речі, я можу сказати про Андрія з його дружиною. Це максимально круті люди, бо вони дуже вигідні гості. Вони дуже часто приходять зі своєю їжею, реально.
Вони не їдять те, що ти їсиш? А.
Бо вони знають, що вони прийдуть, і це буде такий, типу, ну, якийсь двіж там, типу, якась смажена їжа, знаєш, таке, ну, типу, що у людей на столі. І вони можуть принести лоточок з гречкою
Ні, я скромно питаю, а що буде? Він каже, вареники. Кажу, ну добре. І приходжу з гречкою.
і приносить свій.
Гречку з котлетою на пару.
Ні, ну коли ти запитав, я зробив тоді нормальну
А от, до
Да.
вечерю.
речі, нам тут цікавий коментар прилетів від Жені в інстаграм-трансляції, яка каже, що піклуватися про своє здоров'я і робити фізичну підготовку – це все сприяє психологічній стабільності, наявності енергії для творчої і життєвої активності. І це моя особиста думка. Причому я цю особисту думку нашої слухачки абсолютно розділяю.
Це підтверджений фізіологічний факт. Коли ти тренуєшся, виділяються ендорфіни, які знижують тривожність, які піднімають настрій, жити хочеться, ти себе краще почуваєшся, ти набагато зарядженіший, змотивованіший, ну і життя стає прекраснішим. А в умовах війни, коли в нас стрес, викидати його кудись і заміняти це гарними гормонами – це дуже важливо.
Ти знаєш, мені здається, що я би навіть могла рекомендувати людям, які, можливо, знаходяться в депресії, наприклад, звісно, не тільки сюди кидатися, але як один з додаткових методів такої терапії, це теж заняття спортом, тому що я, наприклад, коли займаюся фізичними навантаженнями, мені якось не дуже хочеться про щось думати погане. Я взагалі ні про що не думаю, думаю тільки про те, як вижити в кінці цього заняття, щоб нормально дійти додому, щоб хоча б парочка сил залишилась.
У людей дуже багато стереотипів на рахунок заняття спортом, заняттям собою, що це важко, що це чимось обмежує,
Що це дорого.
що це дорого, да, а я себе люблю таким, яким я є, і чому я маю себе не сприймати. Ну, Це все така недовготривала перспектива.
Ми говорили про те, що в тому числі ми можемо займатися спортом і дивитися за своїм тілом для того, щоб от в майбутньому зі своїми дітьми, внуками проводити час і, знаєш, було сили підняти на руки.
І було сили їх підняти на руки.
Так, Інна тут розповідала, щоб чоловік її підняв, тут би дитину, знаєш, комусь підняти на руки, коли їй вже 10 років. Тому це така дуже серйозна тема. Слухай, розкажи трошечки, в чому ти зараз профілюєшся, що ця тема значить для тебе, і от, наприклад, як ти допомагаєш тим, хто до тебе приходить в залі як до тренера, не просто як там ти керівник продав просто абонемент і все, а от люди приходять до тебе як до тренера, як ти їм допомагаєш брати відповідальність на себе?
Ну, основна, якби що я помітив, що заважає людям, те, що всі починають дуже різко і дуже різко закінчують. Тобто він вже довів себе до якоїсь точки кипіння, тобто зайва вага надлишкова, а зі здоров'ям вже не дуже, аналізи погані, холестерин дуже високий, і люди такі різко на дієту, бо лікар сказав, і починаються зриви і так далі. То я пропагую, да? Можна так сказати?
Є таке слово.
Так.
<laughs> Да. Те, щоб люди змінювали звички, які будуть їм не заважати жити, а будуть сприяти щасливому життю. Тобто,
От це, до речі, дуже цікавий акцент. Друзі, всі, хто зараз тільки приєднався, говоримо сьогодні на тему «Моє тіло, моя відповідальність». Рекомендую вам на трошки зачепити за цей ефір, почути для себе. Можливо, ви для себе почуєте нарешті якусь частинку мотивації, яка вас підштовхне до того, на що ви не могли наважитися, бо не хотіли, чи, можливо, просто ви думали, що це не для вас. Я бачу, що Діма зараз в TikTok пише нам, що мені подобається сьогоднішній ефір. Друзі, залишайтеся з нами. Невеличке нагадування про соцмережі, де, власне, ви можете нас побачити, де ви можете приєднуватись до наших чатів, де ви можете поділитися своїм досвідом або своїми думками, або просто трошечки за нами підглянути.
Долучайся до Радіо М у соціальних мережах: YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Радіо М, Telegram, Instagram, Радіо М.UA, а також наш сайт radio.m.ua. Радіо М – це все, що тобі потрібно. Слухай Радіо М на FM хвилях. Київ 89,4 FM, Івано-Франківськ 102 FM, Запоріжжя 88,8, Кременчук 97,9, Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ 87,5, Одеська область, Миколаївка 101,7 FM. Радіо М. Ми тут заради тебе.
Помінялась Філіпом.
Слухайте, оце знаєте, що цікаво? Те, що ми оце зараз з вами говоримо, всі такі спорті, всі такі за здоровий стиль життя, і троє сидимо в спортивних худі на секундочку. А мені здається, що це прикольно. Що це моє?
І ми не домовлялись.
Ну <laughs> як? Ми трошечки домовилися, знаєш, днями виходжу з студії, я вже була в цьому синьому худі, дивлюся, Копилов в жовтому, і я розумію, що ми просто ходячий прапор України, і це треба якось зафіксувати.
Інна каже, все, будь ласка, вдягай. І, коротше, прийшлось другий раз, як Інна каже, одягати той самий светр. Бо у неї, насправді, їх дуже багато, розумієте, шанувальники шлють, і, ну, Інна не одягає речі два рази.
Ага, розкажи, розкажи. Слухай, ні, улюблені можу пів, не знаю, скільки там, рази 3-5 можу одягати.
Ну, рази три, рази три.
Насправді, друзі, ми говоримо сьогодні не про зовнішнє, а більше про внутрішнє, але якщо все-таки хочете побачити нас з Андрієм Копиловим, подивитися, що ж це за худі такі і чому ми сьогодні як прапор, можете забігти прямо зараз в одну з наших трансляцій, або ресурси Радіо М, або шукайте мій Instagram чи TikTok по нікнейму Кошер Стайл.
І якщо ви підпишетесь на ресурси Радіо М, а саме TikTok, то побачите саме Андрія Копилова та Інну Царук зараз в кадрі, <laughs> бо тут зі мною сидить Андрій, наш гість. Ми говоримо про нашу відповідальність за наше тіло сьогодні. Ти вже трошечки розказав про те, як ти допомагаєш змінити звички. От нас слухають люди сьогодні абсолютно різні. Що б ти сказав тим, хто, ну, поки що ще не на цьому шляху? От ти колись мене змотивував, дійсно дав класну пораду через наші стосунки, але у людей з тобою стосунків немає, вони тебе дивляться, зараз слухають, не прийняли ще ніякого рішення, але, ну, дійсно їм треба. Я думаю, нам всім треба. Що б ти сказав такій категорії людей?
Точно всім треба. Точно всім треба. Це теж фізіологічно доказаний факт. Всім треба займатися фізичною активністю, тому що це здоров'я серцево-судинної системи, це здоров'я суглобу зв'язкового апарату, і це зовнішній вигляд, тонус, а це впливає на самовпевненість, досягнення якихось цілей.
Чому?
Даже фізично ти не можеш кудись сильно активно рухатись, якщо ти <laughs> не можеш цього зробити, ну, бо тобі важко.
Круто про тонус ти сказав. Я, до речі, от кажу чесно, як є. Я зараз, скажи, будь ласка, бо Інна не вірить, я заходжу до тебе в зал.
Заходить з-під палки.
Слухай, а де твій зал знаходиться, там, де ти директор, оце, де ти тренуєш?
Це село Крюківщина.
Серйозно?
Це так звучить село Крюківщина. Чого ти так кажеш?
Ні, чекай, ти туди їздиш.
Це Крюківщина. Я там живу.
Він ж селюк.
Називається, йшов.
Це народ, це Київська область, це 2 кілометри від Києва.
Ні, знаєш, мене інше більше дивує.
Просто це прозвучало дуже.
Йшов третій місяць спільного ведення ефірів, а я щось думала, ти розповідав, що ти народився тут, на Печерську. А я щось думала, що ти досі тут живеш. То ти в селі живеш?
Інна, да, в селі.
А корови є в тебе, а гуси, свині?
Він кури тільки.
<laughs> Ну, це ж є моя фізична активність, народ. Я оце після ефіру їду і випасаю худобу. І все. Слухайте, ну, насправді <laughs> збили мене, от насправді. Скажи, я відвідую зал?
Інколи відвідуєш.
Інколи відвідую. Але от я
А
Ну, це краще, ніж
до чого говорив?
інколи обіцяю відвідати і обманюю.
нічого.
Не обманює, а не виходить. Не виходить.
Отак от.
Дивіться, друзі, я до чого взагалі це говорю? Ти сказав про тонус, і це насправді дуже класна штука, бо ну, я стараюсь, ти знаєш, я стараюсь. І я нещодавно, ми з дружиною почали ходити разом.
Безцінний був вираз обличчя Андрія.
Ми з дружиною стараємось також разом ходити раз в тиждень.
<laughs>
Ми запланували грати в теніс.
Клас.
Угу.
Ми вже один раз перейшли.
Ого.
Ну, ми тільки недавно прийняли рішення. І я їй кажу, слухай, і це ж не питання, там, що тобі щось не подобається чи ще щось. От мене, наприклад, влаштовує все. Але я кажу, просто ми стаємо старші, і мені здається, круто тримати себе в тонусі. Ну, круто просто тримати своє тіло в тонусі. Бо ми ж не можемо, ну, знаєш, типу, одягти рожеві окуляри і казати, ми завжди будемо там молоді й гарні.
Слухай, в мене тут питання таке прилетіло, прям щойно, суперскептичне, але ж ми зачитуємо не тільки тоді, коли нас хвалять, ми ж озвучуємо все. Питання до тебе, Андрію, навіщо ви його запросили?
До якого Андрія? До мене?
До тебе, стосовно того, чому другого Андрія запросили.
Просто ми дружимо.
Просто захотілося дружбанчика в прямому ефірі.
Просто тема ефіру така, друзі.
Та ні, слухайте, насправді, друзі, ми можемо говорити безмежно і безкінечно, але от питання, а вам що, ця тема ріже? Вам що, присутність тренера, знаєш, це коли, наприклад, ти займаєшся якимись мутними справами або десь там щось нечисте, і ти потрапляєш в ком'юніті людей або просто в оточення, чи спілкуєшся з людиною, яка протилежна, і твоє чорне, наче виділяється на цьому фоні. Так? От мені здається, що деяким людям зараз просто оце все некомфортне, те, що ми зараз тут підіймаємо.
Так, як, наприклад, некомфортно було мені. Але, друзі, коли ми беремо на себе оцю відповідальність, коли ми приймаємо це рішення, то тоді починає життя змінюватися.
Слухай, є конкретне питання до Андрія, як до тренера. Запитує Тетяна, які поради ви можете дати, наприклад, що краще їсти упродовж дня, або які вправи, чи по скільки робити, якщо є надлишкова вага більше 30 кілограм і немає можливості ходити до спортзалу і лягати спати до 23-ї, тому що робота дуже часто аж до 2-ї ранку. Ось такий от непростий випадок у нас є.
Да, ну основа, база — це боротьби з зайвою вагою, це дефіцит калорій. Потрібно їсти менше, тратити більше. Стабільно щодня робити, знаходити 30 хвилин для фізичної активності. Це може бути вдома, це може бути прогулянка, це може, якщо людина сидить в квартирі, просто походити між поверхами по сходах, і це буде дуже таке ефективне кардіо.
Тобто буквально просто прогулянка 30 хвилин в день може допомогти людині вже...
Може,
Чекай, а перед цим був дефіцит калорій. Знаєш, таке дефіцит калорій? Це коли ти постійно хочеш їсти, тому що ти не доїдаєш.
ні,
Ні?
це теж таке стереотип.
Тобто я щось роблю не так?
Да, щось значить немає балансу, значить, щоб не було відчуття голоду, було відчуття ситості, потрібно тримати норму білка. Це якби база, основа. Яка норма білка, ви запитаєте?
Ні, я запитаю, що таке білок, крім яєць.
Добрий день!
Що?
Що таке білок? Розкажи нам.
Білок це м'ясо, це риба, це
<laughs> Добрий ранок, студія.
Курка,
яйця, це, наприклад,
Та яку я не їм.
риба.
сир кисломолочний.
О, а це ідея. Треба буде сходити після ефіру в магазинчик.
Да, да.
Після ефіру ми тобі розкажемо.
Слухай, ну це цікаво.
Я підписався.
А тут і Ізя, до речі, каже, що от він слухає всю цю нашу тему і каже, що треба ще, щоб було так, щоб був психологічний настрій на весь цей спорт, і healthy lifestyle. От я такий спосіб життя вів, але в момент, коли стало більше труднощів і роботи, то навіть за наявності часу вже не виходило займатися спортом.
Розкажи, знаєш про що? От мене колись зачепила тема, яку ти піднімав про мотивацію і дисципліну. Бо у мене, я чесно скажу, у мене немає дисципліни. І в цьому році я боровся з цим, і я намагаюся далі, бо я, ну, наприклад, не виборов. Але для мене кожне моє рішення там сьогодні прокинутися і піти, там хоча б раз в тиждень, два рази в тиждень, я, типу, вже переміг. Бо це питання дисципліни.
Насправді, да, настрій на тренування, він буде рідко дуже. Мені, наприклад, є періоди, взагалі не хочеться тренуватися. І мене питають, а чого ти йдеш тренуватися? Кажу, ну, а як по-другому? Тобто, це знов-таки ми повертаємося до питання звичок. Якщо ви робите ті звички, які будуть сприяти і укріпляти наше здоров'я, то не буде виникати питання мотивації, настрою чи підходящих часів. Ти просто знаєш, що це твоя рутина, це твій режим твого життя і все. А в моменти, коли якась кризова, стресова ситуація, то навпаки режим, буденність і заняття спортом, вони будуть витягувати з цієї історії.
Слухай, нас тут так емоційно реагують на ось ці наше меню риба, курочка, полетіли ось такі смачні емоджі, але насправді, знаєш, от в мене в голові десь там відкладалося, що, ну, типу, ну не можна мати здорове тіло, якщо постійно якимось там м'ясом закидатись. Але ж, напевно, питання в тому, як ти це готуєш. Тобто воно може бути або жирна версія, або це може бути більше в здоровому форматі, так?
Дивлячись, яке м'ясо, знов-таки, якщо там хтось любить курку, там їсти без шкірки, готувати, запікати її просто, чи готувати на грилі, варити можна, да. І просто в шкурці дуже багато холестерину. Просто коли ти їсиш м'ясо, ти отримуєш не тільки білок, ти отримуєш і жири. Це треба це теж враховувати. <laughs> Да.
А ще також Микола каже, що зовнішність у відображенні в дзеркалі – це мотивація, а все інше – це праця. Ну, тобто, коли ти дивишся на себе, ти можеш або бути змотивованим, або демотивованим. Але тут, напевно, треба все ж таки розвинути чесний діалог з самим собою для того, щоб не закривати очі на якісь моменти, а могти прямо собі сказати. Я, наприклад, досить самокритична, я, дивлячись на себе в дзеркало, можу собі сама проговорити: так, дорогесенька, більше ми на круасанчики не насідаємо, ну і тому подібне.
Ну, тут головне здоровий баланс, щоб не було крайностей, коли там хлопці починають чересчур Дивитись за собою.
Слухай, а круасанчики можна їсти? Нормально?
Можна їсти.
Можна?
Можна їсти все, що нам Господь дав, просто це має бути в певній кількості і в певний час.
Ага, питання міри, бачиш, що то знову у нас перегукується.
Мені більше сподобалась ідея, що нам дав круасанчики Господь.
А я, ти знаєш, от, а мені подобається, це така єврейська і християнська теж традиція перед прийомом їжі дякувати Всевишньому, молитись не за їжу, наприклад, там, будь благословена ця курка, а типу, благословений ти, Господи, наш царю Всесвіту, який послав нам цю їжу, який дав нам цю їжу. Тому що, знову ж таки, з Біблії ми маємо цю аналогію про те, як...
Питання.
Чекай, чекай. Я, до речі, з Біблії не бачу, що там всякі фастфудики, смажена картопелька і все інше.
От, і питання до тебе і до Андрія. Чи можна отак, от як ти, молитися і подякувати Богу за чіпси, які він дав тобі на стіл?
<laughs> Хороше питання.
Ну, це типа Бог дав тобі на стіл.
Можна молитися, <laughs> дякувати за те, що він нам просто щось дає, тому що все його і все від нього.
Ти молишся за їжу, типу?
Ну так.
Да.
А чіпси від нього?
Чіпси від Лейс.
<laughs> Оце
<laughs> Не
І це не реклама.
було круто.
краще не їсти.
І це було круто. Слухайте, люди, у нас лишилося всього 3 хвилини до завершення ефіру, а нам якраз тут ще пишуть додатково в TikTok, що вагу можна набрати від стресу. Ну ми ж взагалі не про вагу, ми більше говоримо про самопочуття.
Ні, ні, це неправда. Вагу неможливо набрати від стресу.
<laughs> Тобто ти від стресу можеш їсти і від цього набирати вагу, так?
Неможливо. Да, ти можеш думати, що ти їсиш, тому що ти стресуєш, а насправді ти можеш їсти, тому що ти голодний. І особливо це кажуть дівчата: я люблю солодке, без солоденького не можу, а вони просто банально не поїли звичайної там якоїсь простої їжі, там якоїсь гречки з м'ясом, там рис з м'ясом, чи щось, що вони люблять, чи картоплі, да.
Угу. І організм просто хоче калорію звідкись взяти, так?
І вони просто хочуть їсти, і вони думають, що вони люблять солодке.
<gasps> То може насправді я не люблю солодке?
Може, насправді солодкого не існує?
Ну ти ж кажеш, що ти місяць відмовилась.
Та чекай, я місяць мучаюся, чекаю 1 жовтня, щоб ви розуміли.
Ну ти ж живеш прекрасно, нічого в тебе не заважає?
Ну, як сказати, прекрасно.
Ну, крім того, що ти думаєш про це, да?
<laughs> Живу, живу, але постійно думаю про це насправді, так. Але знайшла альтернативні солодощі, наприклад, сухофрукти, так, наприклад, курага, чорнослив.
Так.
У фруктах багато фруктози, тобто це природній цукор, якщо так можна сказати. Є дуже багато фруктів, які абсолютно повністю. Я вчора запікала яблука. Це так смачно і солодко, і дуже healthy.
Я можу сказати більше, що можна інколи і шоколад з'їсти, і цукерку, і зефір,
No way.
Зефір? Я, до речі, дізнався, що
і тортика з шматочок.
Ти знаєш, що зефір це взагалі це десерт балерин.
зефір – це ППшний десерт, типу, ну, умовно.
На секундочку.
Якщо ти просто поїв і після основного прийому їжі з'їв чуть-чуть чогось, що тобі хочеться, круасана, я не знаю, торт, еклер, то нічого страшного з тобою не буде.
О, слухайте, дуже подобається повідомлення, яке прилетіло від нашого слухача з нікнеймом Кракен, який пише: «Я не живу для того, щоб їсти, я їм для того, щоб жити.
Прекрасна фраза.
М? Як тобі таке?
Прекрасна фраза, да. Да.
Ну, це круто, до речі, мені здається, що це якраз про здорову позицію. А ще в нас Василь запитує, ну, до тебе, як до експерта, якщо так можна сказати, як до тренера, питаннячко. По цукрозамінникам. Якщо вже пити солодкі напої, то з цукром чи все ж таки з цукрозамінниками? М?
Саме швидко засвоювана калорія і енергія йде від газованої води з цукром, тому я за напої зеро без цукру.
<laughs> Все, знаєш, ми думаємо, що ти мовчиш?
Я просто...
Що, меню твоє сьогодні порізали просто вздовж і впоперек?
Ні, у мене дружина перейшла на стевію. Що це таке стевія?
Стевія – це така рослина, яка заміняє цукор, вона солодка і має дуже мало калорій.
Реально як цукор. І можна її пити.
А ще Копилов тобі...
Можна з неї робити навіть їжу і млинчики якісь смажити, і так.
Тобто, наприклад, якщо їй не хоче солодкого, вона може в стевію собі насипати і все.
Ложку стевії влупила і все.
Во, дякую. Я вже знаю, що буду сьогодні шукати в супермаркеті. Андрію, тобі на твою історію про теніс з дружиною писали в коментарях, що тобі з нею дуже пощастило.
100%. Це хтось із моїх написав, да?
Угу.
Це...
Ні, це мої слухачі в ютубчику.
<laughs> Ні, 100%. Я навіть не...
Насправді це класне проведення часу з дружиною, з другою половинкою. От спільне заняття спортом це ж зближує і це дає якийсь ще спільний інтерес, щоб в сім'ї укріпляли стосунки.
А які ти можеш назвати альтернативні? Крім того, ну, може, люди зараз думають, та ми не готові йти там в спортзал, залізячки тягати. Що ще може бути цікаве?
Прогулянка за руку просто 20 хвилин і розмова, і все. От.
О, це так романтично. Мені здається, що зараз особливо...
А якщо її нести на руках ще в цей час.
О, мій улюблений вид прогулянки з коханою людиною, щоб всі ці 20 хвилин тебе просто несли.
<laughs> Але ж почекай. Почекай, почекай. Ну тоді вона ж якби не...
А назад вона несе.
Тоді я боюсь уявити.
Yes!
<laughs>
Ну, слухай, почекай, ну ти ж теж маєш якби, ну...
Це мотивує всіх бути худенькими, щоб були сили донести один одному.
Ні, все-таки я голосую за класику. Сильний, великий чоловік і маленька тендітна дівчина. Коротше, все, говорили, балакали, нам час закруглятися, друзі, 9:41, вже треба якось переходити від розмов до діла. Наостанок, що би ти міг побажати саме цього ранку, цієї п'ятниці нашим слухачам, те, що може трошки змінити їхнє життя в тому напрямку, про що ми сьогодні спілкувалися?
Поставити собі ціль, виробити одну звичку за рік, яка буде сприяти їх здоров'ю, їх прогресу, і просто слідувати цьому щодня маленькими кроками, що маленькі кроки ведуть до великих перемог.
Чому одну звичку?
Чому?
Тому що одну звичку, якщо ти за 10 років виробиш 10 таких звичок, то ти будеш просто машиною.
Ну, дивись, в мене, наприклад, щоранку ранкова звичка, я завжди, вже дуже багато років, після пробудження п'ю скляночку теплої води, саме теплої. І ти знаєш, я бачу, який ефект, наче маленька, що там склянка води можна подумати, але навіть така маленька деталь вже може впливати глобально на твій організм.
Гарна звичка.
Так.
Бачиш, зрозумів?
Тобто я можу теж пити склянку води, і щось зміниться?
І скажеш, що я виробив нову звичку.
Так. А що ще, як варіант, які ще можуть бути звички? Просто отак, щоб конкретно люди розуміли, що вони прямо сьогодні можуть зробити.
Наприклад, робити вечірню прогулянку після вечері 20 хвилин щодня.
Слухай, у мене колись була звичка колись, я півроку це робив.
Я після вечері спати хочу, а не гуляти.
Я не піднімався на шостий поверх на ліфті, я ходив пішки.
Це теж класна звичка.
О, ти теж на шостому живеш?
Це ж теж може бути звичка.
Я на шостому живу. Так, це звичка. Можна сьогодні, до речі, теж буде почати?
Я не на шостому, нічого не виходить. Нормально.
Все.
Ну окей, друзі, будемо закруглятися. Андрію, нагадаю, хто з нами сьогодні був цього ранку.
З нами сьогодні був Андрій Питель, фітнес-тренер, керівник фітнес-клубу, директор благодійного фонду. Якщо хочете, можете знайти його в соціальних мережах, в інстаграмі Андрій Питель. Я знаю, що він допомагає там людям приводити свої тіла, своє здоров'я в порядок через спорт, через похудання, багато чого цікавого. Тому підписуйтесь. Ми дякуємо тобі, що ти був сьогодні з нами. Radio М, ранок live, з понеділка по п'ятницю ми прокидаємось з вами та намагаємось дарувати гарний настрій.
Ну і ще, як можете почути, мотивуємо на якісь певні зміни і просто на те, щоб життя стало кращим. Андрію, дякуємо тобі, що ти приєднався до нас. Ну, слухайте, друзі, це було цінно поспілкуватися з професіоналом.
Дякую за запрошення.
Всім па-па, до нової зустрічі. Залишайтеся з нами на хвилях Радіо М.
До побачення.